Друзі, всім привіт! Я всіх вас дуже-дуже рада бачити на своєму каналі. Мене звати Галя. І в сьогоднішньому відео, як ви вже зрозуміли з назви, ми поговоримо про те, що ж може змінитися для українських біженців, українців у Німеччині після парламентських виборів, виборів у Бундестаг у Німеччині двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам ця тема актуальна, я зібрала цитати політиків з різних політичних партій в Німеччині, які будуть змагатися на цих виборах. І що ж вони говорять про українських біженців, про свою політику щодо українців у Німеччині. Якщо вам це цікаво, обов'язково залишайтеся, надсилайте це відео тим людям, яким це може бути актуально. Я думаю, вони вам будуть дуже вдячні. Якщо говорити про найімовірнішого кандидата, який найімовірніше стане канцлером наступним Німеччини після Олафа Шольца, який, думаю, вже закінчує свою канцлерську кар'єру, принаймні на даний момент, то це Фрідріх Мерц. Ця людина з партії Християнсько-демократичного союзу, Це Де У Це Ес У, це завжди була після війни і залишається поки що найпопулярніша партія в Німеччині. Фрідріх Мерц є загалом проукраїнським політиком, це дуже добре, він підтримує надання військової допомоги Україні, підтримки будь-якої, якої тільки можна нашій країні у протистоянні з Російською Федерацією. Але Фрідріх Мерц недвозначно сказав про те, що якщо він чи його партія переможуть на виборах і наберуть велику кількість голосів, все, звичайно, залежить від коаліції, яку потім створять партії, які пройдуть до Бундестагу, але він сказав, що його партія буде розглядати можливість того, що українські біженці будуть отримувати не Bürgergeld, як це зараз відбувається, а так званий Asylbewerberleistungen. В чому ж різниця? Українці після червня дві тисячі двадцять другого року отримують Bürgergeld, тобто соціальну допомогу від німецької держави, яку отримують громадяни Німеччини. Тобто це, по суті, допомога громадянам Німеччини. І українців у їхніх правах на отримання соціальної допомоги прирівняли до громадян Німеччини. Це зараз сума до п'ятсот шістдесяти трьох євро на місяць. Я знайшла цю інформацію. До речі, хочу сказати, я знаю, що багато людей, можливо, будуть вперше дивитися мої відео і мій канал. І дуже багато часто коментарів про те, що нарешті ти не будеш сидіти, знімати це відео, а будеш працювати. Друзі, я не живу в Німеччині, Ніколи не отримувала соціальну допомогу в Німеччині, ні Bürgergeld, ні Asylbewerberleistungen, нічого, будь-яку іншу. Я дійсно перебувала деякий час в Німеччині, але я працювала на своїй роботі дистанційно в Україні, тобто українська робота в мене. І зараз продовжую працювати, і до мене ця тема не має жодного зв'язку. Я не біженка в Німеччині, я там не живу і не отримую соціальну допомогу, але в мене багато знань щодо Німеччини, так вже склалося, і багато досвіду приватного і професійного, тому я говорю на цю тему. Asylbewerberleistungen, які, на які хочуть перевести новоприбулих українських біженців, вони трішки менші, складають до чотириста шістдесят євро на місяць, і там дещо інші права у цих людей. Чому це хочуть зробити? По-перше, на це запит є німецького суспільства. Треба розуміти, що політики німецькі, вони не будуть робити щось наскільки відмінне від настроїв суспільства. Звичайно, всі розуміють, що після, ну, умовно, вже трьох років війни, коли Німеччина три роки допомагає українським біженцям, яких зараз в Німеччині приблизно один кома два десятих мільйони, то ви уявіть ці суми щомісячних витрат з бюджету на фінансування тільки біженців. Це величезні суми. Звичайно, німці говорять про те, що вже достатньо часу пройшло, достатньо вже часу, щоб знайти роботу, вивчити мову, і нехай біженці йдуть працювати. З іншого боку, вони говорять, що нам не вистачає самим, так, там на пенсії, на наші соціальні якісь садочки, школи, дороги і так далі. Нам не вистачає, то чому ми маємо віддавати ще ці кошти комусь іще так довго, так? І політики це все розуміють, вони це все відчувають, читають, мають соціальні опитування. І, звичайно, вони перелаштовують свою політику, спрямовують її в цей бік, аби полегшити навантаження на бюджет федеральний, скоротити кількість виплат. І Фрідріх Мерц наголошує на тому, що біженці мають швидше піти працювати. І, на його думку, така зміна системи заохотить українців швидше знайти роботу, піти працювати нарешті, там, тих, хто не працює, звичайно. Тому що така ситуація, що біженців у Німеччині українських найбільше за кількістю, але працевлаштованих біженців дуже мало порівняно з іншими країнами. Тобто соціальна система Німеччини не заохочує українців, в них нема такої, скажімо, нагальної потреби йти працювати, тому що вони отримують, по суті, достатньо коштів і немає гострої потреби для виживання, так, щоб іти працювати. І саме тому ось така от ситуація склалася, і німці, німецькі політики вже над цим задумуються, і я думаю, що після виборів буде прийнято якесь таке рішення, тому що про нього говорять практично ну, багато партій, не тільки Це Де У, Це Ес У, а і інші. Але, звичайно, як я вже сказала, все залежить від того, яка буде коаліція, чи всі в цій коаліції будуть за таке, за такий стан речей, чи будуть якісь аргументи проти. До речі, що стосується не тільки українських біженців, а й України загалом, на цьому тижні чи на минулому тижні Олаф Шольц втрапив в такий скандал і був критикований з усіх боків іншими політиками Німеччини. Він сказав про те, що він проти виділення трьох мільярдів євро Україні допомоги додаткової військової на протиповітряну оборону і взагалі військова допомога, що він проти цього, бо він хоче, не хоче забирати ці кошти у пенсіонерів німецьких, він не хоче забирати ці кошти із німецької соціальної структури, скажімо так, а він хоче віддати їх німцям. І це такий популізм, тому що ці кошти не мають ніякого відношення до соціальної сфери, це зовсім різні речі, військовий бюджет і бюджет соціальних виплат. І Олафа Шольца за це, за це висловлювання дуже сильно критикують. Що стосується Шольца, то останніми місяцями він нічого не говорив про скорочення виплат для українських біженців. Ес Де Пе, Sozialdemokratische Partei Deutschlands, вона, в принципі, підтримує виплати біженцям, але мені здається, що соціум все одно буде тиснути і е, все ж таки все йде до того, щоб змінювати статус українських біженців і скорочувати виплати, і якомога більше мотивувати українців виходити на роботу, на будь-яку, так, це навіть без знання мови, умовно. Якщо людина не вивчила мову за три роки, все одно будуть знаходити такі роботи, які не потребують знання мови, якісь механічні. Дуже великий дефіцит кадрів саме в, таким, в таких Altersheimpflege, тобто люди, людей немає, які б за більш старшими людьми доглядали у притулках і так далі. Це така важка, звичайно, виснажлива морально і фізична робота, але Але що робити? Як то кажуть, вибирати може той, хто може вибирати, а хто не може вибирати, буде мати те, що йому дадуть. В принципі, така є філософія. Що стосується зелених, Bündnis Grüne, Bündnis neunzig або Die Grüne, тобто партія зелених, то вони, звичайно, беззаперечно підтримують Україну, біженців, підтримують збільшення військової допомоги для України і дуже багато чого іншого. Вони абсолютно проукраїнські, і вони щодо скорочень виплат біженцям нічого не говорили, вони навпаки підтримують статус-кво. І що стосується А Ф Д, альтернатива для Німеччини, це одіозна така от праворадикальна антимігрантська проросійська партія в Німеччині. Антимігрантські настрої підігріваються, зростають через атаки мігрантів на німецькі міста. Ми всі пам'ятаємо атаку в Золінгені, Золінген. Я знімала про це відео, залишу його ось тут вгорі, коли людина з мігрантським походженням вбила декількох німців на народних святкуваннях, гуляннях. Звичайно, це все породжує антимігрантські настрої. Так само ми пам'ятаємо наїзд на людей на різдвяному ярмарку у Магдебургу, де так само загинуло декілька людей. І той, хто наїхав, там взагалі одіозна якась людина, так, у нього була, було походження не німецьке, але він підтримував А Ф Д в той же час. Дуже цікавий випадок, такий не якийсь дуже дивний, скажімо так. І остання атака з ножем у Баварії. Я точно не пам'ятаю назву міста, я вам напишу, де так само людина з мігрантським походженням кілька днів тому напав на дитячий садочок і з ножем, і загинула дитина двохрічна і сорокаоднорічна жінка. І, звичайно, ці події вони породжують хвилі негативу і ненависті до мігрантів, особливо з Близького Сходу, я так скажу. Що стосується їхніх висловлювань про українців, то після атаки в Золінгені з ножем, яка була, вони пропонували заборонити доступ до таких от народних святкувань, масових гулянь і для українських біженців. Тобто не тільки для, не знаю, сирійців, афганців, нікого не хочу образити, але для всіх, абсолютно для всіх біженців і для українців так само. Не тільки для чоловіків, для жінок і дітей так само.
Такі от радикальні заяви, що нібито всі біженці становлять небезпеку для німців, і їх треба ізолювати від німецького суспільства, скажімо так. Що стосується виплат, то, звичайно ж, А Ф Д виступає за припинення виплат, за зміну Bürgergeld на Asyl Bewerberleistungen, це однозначно за зменшення виплат. І нещодавно в Баварії заявили також представники А Ф Д про те, що взагалі українських біженців усіх треба вислати назад, примусово взяти і мільйон людей депортувати, умовно кажучи, з Німеччини назад в Україну. Ось така була таке висловлювання і таку позицію, це, звичайно, дуже радикальна позиція вислати всіх, але, в принципі, ось таку от м, позицію обмеження прав, обмеження доступу до коштів підтримує А Ф Д щодо не тільки українських біженців, але й українських в тому числі. Обов'язково діліться своїми точками зору, напишіть, будь ласка, якщо ви в Німеччині, чи вивчили ви мову, чи ви шукаєте роботу, чи вже знайшли роботу, ким ви працюєте, чи ви задоволені своєю інтеграцією, що ви взагалі думаєте про своє майбутнє в Німеччині. Якщо ви не в Німеччині, теж напишіть якісь свої враження від цього відео, можливо, у вас там є родичі, друзі, тому що один мільйон двісті тисяч людей – це багато, які є в Німеччині. Я думаю, багато хто з нас мають там дійсно своїх близьких чи рідних. Дякую, що залишаєтеся на моєму каналі. Підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Буде багато цікавих відео не тільки про Німеччину, але здебільшого про Німеччину, німців, німецьку мову. Дякую вам всім, всіх вас цілую і всім па-па!